Доброго дня, мої друзі! Сьогодні я маю бажання розповісти вам про електромагнітне поле. Спробуємо відшукати відповіді на питання, що це таке, яке воно і з чим його їдять. До речі, повідомлю вам по секрету, що вчені фізики насправді дуже веселий народ, який дуже любить жартувати. Але досить відволікатися і приступимо до справи. І так, фізики 18 століття розглядали явища електричного струму та магнетизму як цілком різні та ніяк між собою не пов'язані фізичні явища. Але у 1820 році датський фізик Ханс Крістіан Ерстед виявив, що стрілка компасу, який знаходився поряд з металевим дротом, відхилялась, коли по дроті протікав електричний струм. Щоб повторити дослід Ерстеда, підключимо кусок мідного дроту до джерела постійного електричного струму. Поки джерело вимкнене, стрілка компасу показує на північ. Вмикаємо нашу схему, і при струмі 5 А ми побачимо, як стрілка компасу повертається навколо своєї осі впоперек дроту. Якщо компас тримати не під дротом, а над ним, то стрілка повернеться на 180 градусів. Вплив поля на стрілку компаса також сильно залежить від відстані між дротом та компасом. Щоб збільшити електромагнітне поле, потрібно збільшити силу електричного струму. Оцей блок живлення може забезпечити силу струму до 100 А, хоча напруга живлення зіставляє всього до 3 вольт. Просто електричний опір кола повинен бути маленьким. Для забезпечення низького опору електричний струм пропустимо через мідну трубу. Зараз сила струму дорівнює 100 А. При цьому напруга на виході джерела струму склала лише 0,3 вольта. Піднесемо компас до труби. Стрілка компасу відхиляється впоперек напрямку струму. Обнесемо компас навколо труби і побачимо, що його стрілка завжди буде знаходитися перпендикулярно напрямку електричного струму. Тому силові лінії електромагнітного поля поблизу прямолінійного дроту з електричним струмом це обведені навколо провідника кола. І так, струм тече від плюса до мінуса. В нашому випадку це зверху донизу, а силова лінія обходить дріт з електричним струмом по часовій стрілці, якщо дивитись на неї зверху.
Щоб запам'ятати напрямок направленості магнітного поля електричного струму, удобно застосувати правило буравчика. Коли ми закручуємо штопор у напрямку електричного струму, його рукоятка обертається у напрямку силових ліній магнітного поля. Подивимось, як магнітне поле прямолінійного провідника зменшується з ростом відстані до цього провідника. Встановимо датчик магнітного поля впритул до труби, увімкнемо живлення і поступово відведемо датчик від труби. І ось ми отримали графік залежності напруженості магнітного поля від відстані до провідника, з якого ми робимо висновок, що магнітне поле зменшується зворотно пропорційно відстані. Тому магнітне поле безкінечного прямолінійного дроту з електричним струмом пропорціональне силі струму в дроті та зворотно пропорційне відстані до цього дроту, а його напрямок визначається правилом буравчика. Все це, звісно, напрочуд цікаво, але навіщо це нам і що з ним робити? Правильне питання. Дійсно, вчені так і роблять, коли відкривають новий закон чи якесь явище, то вони неодмінно ставлять питання, а що з цим відкриттям робити та де його застосувати. І ось в нашому прикладі відкриття Ерстедом явища електромагнітного поля привело до цілого прориву в технологіях, науці та в цілому. Сьогодні це фізичне явище використовується в самих різних напрямках промислових технологіях, медицині, електроніки. Розглянемо лише деякі з них. Одним з таких напрямків являються електромагніти. Електромагніти – це котушки з уведеними усередину осердям з феромагнітного матеріалу. Але чи є якесь практичне застосування цього пристрою? Звісно, що є. Ось, наприклад, електромагніт підіймального крану. На підприємствах застосовують електромагнітний підйомний кран для завантаження або розвантаження металевого брухту. Машиніст крану, розмістивши електромагніт над металобрухтом, вмикає струм в обмотці. При цьому виникає електромагнітне поле, і весь металевий вантаж міцно прилипає до магніту. Після вимикання струму весь вантаж сам відпадає від сердечника електромагніту. За допомогою електромагніту підіймають та переміщують масивні металеві об'єкти, наприклад, автомобілі, перед утилізацією. В медицині застосовують електромагніти для очищення крові. Це дуже перспективний метод для серйозних захворюваннях крові, які не піддаються медикаментозному лікуванню.
Створюється нешкідливий для організму соляний розчин, що містить найдрібніші металеві кульки, покриті реагентом. Реагент здатний прилипати до певного виду шкідливих мікробів, які з'являються в крові людини при хворобі. Розчин вводиться в кров людини, а потім кров з розчином припускається через електромагнітну установку, видаляє частинки з прилиплими бактеріями. Є ще така цікава штукенція, як магнітний сепаратор для зерна. В зерно підмішують дуже дрібні металеві ошурки. Ці домішки не прилипають до гладеньких зерен корисних злаків, але прилипають до зерен бур'янів. Зерно засипають з бункера на обертовий барабан. Усередині барабана знаходиться сильний електромагніт, який, притягуючи металеві опилки, витягує зерна бур'янів і таким чином очищає зерно від бур'яну. Електромагніти застосовуються і у транспорті. Подивимось на тролейбусну стрілку. Ми побачимо механізм, який направляє штангу тролейбусу в місця розгалуження контактної мережі. В них присутній електромагніт, який дозволяє змінювати напрямок руху тролейбусу по контактному дроті. Надзвичайне сучасне диво техніки – потяг на магнітній подушці, який здатний розвивати дуже велику швидкість. В ньому також застосовуються електромагніти, які дозволяють потягу парити в повітрі і напрочуд швидко рухатися. Як класно! Ще одним новим напрямком високошвидкісного наземного транспорту є поєднання вакуумного транспорту з лінійним електропроводом і магнітною подушечкою. Так названа система Гіперлуп, яка впроваджується з 2012 року за сприянням американського інвестора Ілона Маска. Розглянемо ще один напрямок – металургія. Однією зі сфер практичного застосування є сортування металів. За допомогою електромагнітів ефективно сортують металеві сплави від немагнітних матеріалів. А що тільки стоїть винахід домофону? Механізм електромагнітного замку досить простий. Головна його складова – це потужний електромагніт, який притягує до себе металеву пластину, встановлену на двері. Сили такого магніту достатньо, щоб зробити такий замок достатньо простим і надійним. Поки в блоці протікає електричний струм, виникає електромагнітне поле, що дозволяє електромагніту притягувати металеву пластину, яка знаходиться над двері.
Коли ви підносите ключ-брелок, струм в схемі перестає протікати, магнітне поле зникає, електромагніт не працює, а двері відчиняються.
Ось так воно і є. Дякую тобі, Ренате, за цікаву доповідь. А зараз підведемо ітоги нашого заняття. По-перше, ми дізналися, що коли електричний струм протікає по металевому дроті, то при цьому не тільки відбувається нагрівання дроту, а ще й навколо дроту створюється магнітне поле, яке зникає при вимиканні електричного струму. По-друге, ми дізналися, що чим більше електричний струм, тим більша дія магнітного поля. А при збільшенні відстані до металевого дроту з електричним струмом дія магнітного поля зменшується. Також сьогодні ми дізналися про правило буравчика. Пригадайте зараз, про що це правило говорить. Ось як багато ми за сьогодні взнали. Сподіваюся, вам це сподобалось. До скорої зустрічі!